Доброго дня, шановні глядачі, підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Сьогодні розбір посилочок. В такому положенні навіть поставив одна посилка для мене, дві посилочки для мами. В цій посилці, в принципі, ви, можливо, і здогадуєтеся, підсказка мої любимі телефони, клавішний і сенсорний. Клавішний я собі лишаю для колекції своєї. Сенсорний разом з чохлом я віддаю мамі, бо в неї ось така Motorola Moto C. Ви можете пам'ятаєте, в одному з відео я писав, що е, телефон від Андрія Жука. Вітаю тобі, Андрій. Е, ну, то, думаю, думав, що такий зробити більш трошки сучасніший телефон, хоча в неї є сучасний, але така, знаєте, перехідна модель. І щоб їй було простіше користуватися, вчитися. Отже, починаємо з мого телефона, а потім вже розглянемо той, що прийшов. З невеличким нюансом, там щось трошки динамік підхрипує, але це не є проблема. У мене запчастини до цих телефонів є в наявності. Це, до речі, телефон від Хренова Дмитрія Олександровича з міста Чортків. Вітання вам, пане Дмитро. Дякую за оперативність вислання посилки. Я просив через Укрпошту, там доставочка посилки п'ятдесят гривень. Це взагалі дуже класна ціна. Що і ці, ці посилки прийшли через Укрпошту. Е, на диво вони йшли дуже досить швидко. Оце єдине, що посилочка, цей телефон йшов три дні. Тобто нова пошта починає, Укрпошта, верніше, починає трошки вже працювати краще. Ще би Укрпошта, ще нова би пошта, вибачаюся, е, свій тариф трошки зменшили би, то люди би нею користувалися більше. А так, через... От вже коробка пуста. А то люди через те, що е, Укрпоштою там пишеться, що, що, що там в лапках безкоштовна доставка, то, ну, як не як, п'ятдесят гривень, тут вийшло би десь сто сорок гривень. Ну, це ясно, що різниця, практично вартість цього телефону. Так, це ми відкладаємо, це макулатура. Ну, люди тому й вибирають Укрпошту. Краще думають, відправлю, хай буде йти довше. Мені так і писали. Оця жінка, що відсилала мені цей телефон, каже, ну, що воно на Укрпошту буде йти вам трошки довго. Ну, краще довше, ніж переплачувати. Зараз для кожної людини кожна гривня на вагу. Тут телефон трошки з нюансом, бо він без батареї. Ось так ми розпечатаємо його. Пробуємо зразу і в прямому ефірі його запустити. Як завжди, він такий підкошмарний. Ну, ми це все в тач покриття стремо, і там буде красива синя пластмаса.
Судячи, от судячи по клавіатурі латинці, цей телефон, скоріше всього, закордонний, дев'яносто процентів. А тут немає цієї шильдика того, це сто шістнадцять, це означає, що тут стояла водафонівська карточка. Він без батарейки казав. Оригінальна сто шістнадцять, буває так, що то сто п'ятнадцята Motorola. Але буває таке, хто, хто дивиться мої відео, чи хто є в темі саме оцих Motorola, наприклад, сто шістнадцять, сто п'ятнадцять, е, саме на сто шістнадцять є три гри. Три. Там іде шалений м'яч, здається, потім е, шахмат, ні, бджілка, і ще якась гра, поправте мене в коментарях. А от сто п'ятнадцятках йшло завжди одна гра футбол. І хоча деякі прошивки сто шістнадцять іде саме тільки одним, одним футболом. Чому, я не знаю. Той, хто гуру, підскажіть мені. Е, чому це так і, і, і як це відрізняється. Зараз візьму, вибачаюся, чуть не перекинув від радості тримача з камерою. Зараз ми попробуємо його запустити. Продавець сказав, що він робочий, але кажу, мені принципово, щоб головне, щоб екран був, включався і більше мені просто до цих телефонів знайти батарею. В принципі, можливо, але батарея коштує по вартості телефона. Навіть деколи і більше. Це ж телефон, щоб перестав працювати, то дуже треба сильно, сильно постаратися, чесно кажучи. У них закисають клавіші, клавіші переважно. Хоча, для мене це не принципово було. Для мене найголовніше було, щоб телефон просто він прийшов, мені тут дисплей можна використати, мікрофон, корпус відчухав і вже працювати може. Ніби я правильно під'єдную. Плюс, як я не помиляюся, саме у цій частині. Або теж мій лабораторник трошечки підушатаний, відносно підушатаний, то вже треба його або змінити, або хоча б з клемниками подумати. Ну, я знаю, що плюс. О, навпаки, все-таки було. Ну, тобто він сигнал видає, наче все окей. Наче вже за рахунок. Добре, тут кришечку, дивіться, всередині взагалі, як можна сказати, навіть мушка не сиділа. Тут, як завжди, от його, коли закривають кришку, завжди от загинають оці, о, оці защолочки. Якщо я зараз їх не відірву, вони з часом стають дерев'яними практично. Тако ми чуть-чуть підігнемо. Можна сказати, в прямому ефірі ремонт відбувається телефону. Зараз.
О, підважили плоскогубцем. Все, йде в хід. О, бачите, і рівнюсінько, без витискання. Супер. Розкриваємо перше цей телефон, а потім дивимося до чохла. Отже, цей телефон Moto E сім плюс від Слинько Анжеліки Олегівни з міста Тарас... з Тарасівка, це не, не знаю, це село чи це містечко Полтавської області. Вітання, пані Анжеліка. Пані Анжеліка, дякую, що чекали. Реально, жінка, е- я попросив, щоб вона трішки зачекала, бо в наявності не було коштів. Зараз. Але я вам скажу, телефончик, ну, на фотографії він був в ідеальному, ну як в ідеальному, на свій вік в ідеальному стані, трошки почуханий, бо як не телефонові трохи років. І сказав, що там чуть-чуть підхрипує динамік на музику, якщо на максимальних обертах робити. Телефон мій обійшовся вісімсот гривень, хоча ціна спочатку, ну, тут більше нічого, спочатку стояла дев'ятсот гривень, я запропонував вісімсот гривень, жінка сказала, якщо скинути мені зразу всю суму на рахунок, на карточку, віддам за вісімсот. Я попросив, щоб трішки зачекала. Я якраз тоді з'явилися кошти і перекинув на карточку. Це моделька, яку є сім плюс, чотириста шістдесят чотири пам'яті. Ну, кру мами от є м, телефон. Я хочу знайти, де такий то рік випуску. дві тисячі двадцять перший рік, дванадцяте нуль третє, ось написано. Дивимося. Ну, як на свій вік, він досить ще класно виглядає. Переважно оця ось задня частина стерта в хлам. От тут ребра ті особливо. Дивіться. У мене ж захисне скло є, з теми заказав, хтось тут дивився попереднє відео, бачив. Ми його запускаємо зараз. Є. Навіть ще поклали блочок, правда, айфонівський. Мій, мій, до речі, айфонівський блок потрібно було. Це взагалі супер, чітко. Мені це подобається. Більше, на жаль, все, все. Нема. А, є ще якась ще інструкція є, макулатурка є. І скрепочка є. Це взагалі класно, чітко. Я, чесно кажучи, думав, що скрепочки не буде. А скрепочка є. Має бути радість нині. Зараз. Тут під iPhone стиль зроблено, поставлено. Та, зараз ми тако зробимо зараз. Динаміки. Чекайте, тут що? Тут виключити. От в всіх телефонах хтось кидає, в чомусь Bluetooth робить зразу. І тут має бути спеціальні, здається, можливості. Має бути таке меню. Кнопкою доступу, здається, якщо не помиляюся. Ні. Трошки помилився.
Зараз, зараз, зараз. Темка натискання. Десь такий пункт був. Зараз, якщо знайду, я вам і повернемося до, до відео. Бачите, тут треба було зайти, постійно забуваю, скільки їх телефонів має, забуваю. Зайти в системи, зайти в жести. Далі навігація в системі і навігація з трьома клавішами, з кнопками. Все, меню переорієнтувалося. Далі ще тако наведу батарея, нам треба, щоб вона показувала заряд в процентах. І однозначно треба поставити, мені бо ця функція дуже не подобається, е, називається автоматична яскравість, воно чомусь включається, коли не потрібно на дворі. І для старшої людини, звичайно, треба розмір шрифта максимально великий зробити. Розмір шрифта за замовченням максимально поставити. Масштаб за замовченням так само на максимум. Взагалі супер. Так. Тут вже все. І звук, звичайно, щоби вібрація під час виклику. І от то ось. І все окей. Так, телефон зачетно. Зараз ми просто ще на мелодію перевіримо. Зараз звук. Звук, звук, звук. Ось він звук. Не хрипить нічого. Ну, як на мене, нормальний телефончик, все окей. Добре. Зачетно. І це ще чохол до цього ж телефона. Чоловік продавав такий Лозовицький Володимир Павлович, міста Луцьк Волинської області. Вітання вам, пане Володимир. сімдесят гривень чохол. Доставкою там вийшло щось біля ста двадцяти гривень. Чохол такий самий простенький, просто щоб не поцарапати. Зараз. Саме який не є силіконка, але принаймні з там з якимись квіточками чи чимось, але новенький нульцевий. Ось порожній, порожній кульочок. Більше нічого нема. Ось такі о, якісь метелики. Для жінки то саме то. Раз, раз, раз. Все чітко нажимається, чітко працює. Ось таке вийшло у нас відео, відеоогляд, можна сказати, на телефони, на мої посилочки. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па!